Привіт, друзі, глядачі. Ось трошки попрацювали, чотири годинки. Зробили тирсу. Вон до тих двоє дерев цю ділянку. Це ми перебили гіляки, думаю, <clears throat> знімлю відео, яка зима цього року була в нас, як хлопці мучаться. Виїжджаю з лісу, яка в нас дорога у лісі стала. Відколи нема морозів, ні снігу, ні морозів цього року не було. Тому дорога в нас, для мене то мені байдуже, а от хлопцям. Ну, звісно, щоб я тут їздив, мабуть, неділю, неділями чи, мі... чи місяць звідси вивозив дрова, то тут і, мабуть, я й топив бися цим драконом. Це ще у нас на завтра робота останеться. Трошки я вже розбив дорогу для себе, але можна пускати. З камери не передає ямі, якщо чесно. Ну, така яма по коліна. Колія. Як бачите, машини вже рівняють. І ще плюс до того у нас тут відгороджено. Це нові насадження. Скоро молодий ліс для наших дітей буде оновляється. Тут у нас є ще такі експерименти від кабанів. Територію обгорожують. Бо кабани дуже роблять великі збитки. Ось тако обгородили в саму притірку до дороги. Щось трошки не розрахували щось вони чи що. Даже не розумію. Таке у нас. То я вже тут трошки їздив, трохи вже й бачу, забор лягає. Колії такі, що мама не горюй. Скоро хлопці вже мали ще трошки пірнати вже й туди в кювет. Вже бачу, під навіть дрова кидали. Як це самому не втопитися, мені ще треба раз сюди заїхати. Я ще раз сюди заїду, то вже дороги тут вже й не буде. Це ж прийде весна, висохне, це їх треба назад ремонтувати, грейдером грейдерувати.
Це виходить центральна дорога. Звідки ліс не возять. Як ви, як ви бачите, тут ліс не возять. Дорога рівнесенька. А тут хлопці били колії туди-сюди. Так хлопці і ганяють. Так що, друзі, такі то справи у нас. Добре, може хтось колись в лісі не бував, йому цікаво, які тут у нас дороги. Давайте, до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.